Вітаю вас! Сьогодні ми проведемо нестандартний аналіз перспективи ціни на біткоін, а саме по даним розумних грошей. Для початку нанесемо усі дані на графік. Перше наносимо дані по хеджерам, тобто індекс COT. Ми вибираємо стандартно період 19 і наносимо зони. Червоним це зони продажів, ось у нас, і жовтим це є зони купівлі. Тобто тут від 0 до 10 значення. Далі, наступне наносимо дані інсайдерів. Перелік інсайдерів я підібрав у дописі детально про інсайдерів у ресурсах. І тут нижче є перелік відібраних компаній. Це MicroStrategy, Riot Blockchain, Marathon Digital Holdings, Coinbase Global і CleanSpark. Майбутнє компаній буде більше, так як індустрія біткоїна розвивається досить активно. Але на даний момент нам для аналізу досить і цих компаній. Тут нижче є графік кореляції. Ну, одним словом, я посилання залишу під відео, зможете ознайомитись. Переходимо сюди. І так, стрілочками вверх це є покупки інсайдерів, стрілочками вниз це є продажі інсайдерів. Беремо тільки великі угоди. Тобто, умовно, покупки це від 80-100 тисяч доларів, а продажі від 400-500 тисяч доларів і більше. І останнє це наносимо дані по криптовалютному індексу жадності і страху. Причому наносимо тільки екстремальні значення жадності. Це від 90 до 100 і екстремальне значення страху від 0 до 10. От синім еліпсом у нас показані зони екстремального страху. Екстремальна жадність сюди не попала, так як останній раз екстремальна жадність була у лютому 2021 року, в принципі, біля самих максимумів ринку. Тут був ще новий максимум, але фактично зона була тут. І так, ну давайте перейдемо до аналізу. Що ми бачимо? На даний момент у нас є синергія сигналів, тобто у нас є купівля від хеджерів, є масові покупки інсайдерів і зона екстремального страху. Така схожа ситуація була на рівні 30 тисяч доларів. Тобто, що як тоді, так і зараз є хороший момент для покупки. Причому важливо, що саме в цих значеннях тут покупки і тут продажів на максимумах і умовно мінімумах були найоб'ємніші угоди інсайдерів. Навіть перейдемо на той же Coinbase, от ми бачимо, тут по 300 тисяч, 300 тисяч і так далі. От є покупки 1 мільйон доларів, 25 мільйонів доларів, 50 мільйонів доларів. От це є п'ятий місяць. Ось на даному моменті були просто величезні покупки. Так само були і MicroStrategy, і Марафоні. І те ж саме давайте подивимося на продажі. Тобто 12 місяць пішло 6, 2, 2, 1, 37 мільйонів, 66 мільйонів доларів, 25. От подивимося на 66 мільйонів доларів, це є 11.03. От це фактично в районі самих максимумів були найбільші покупки. Саме тому я говорю, що за даними інсайдерів потрібно дивитися. І саме тому зараз дуже хороший момент для спекулятивних та інвестиційних покупок біткоїна.
У мене спекулятивний портфель на американській фондовій біржі, тому я торгую фонд BITO. Це ProShares Bitcoin Strategy ETF, тобто ETF на курс біткоїна. Я вже в позиції і доволі давно. Я почав накопичити позиції ще на перших сигналах від розумних грошей, тобто умовно при рівні 30 тисяч доларів по біткоїну. І докупляв вже тут в цьому районі. Все згідно правил спекулятивної стратегії. І відповім ще на два основні питання: до якої ціни виросте біткоін і чи може ціна впасти ще нижче. Куди дійде ринок, цього ніхто не знає. Тому можу впевнено сказати, що спекулятивні позиції буду тримати до того часу, поки знову не буде синергетичних сигналів від розумних грошей. Тобто разом мають бути продажі інсайдерів, зони продаж по хеджерам, а також зони екстремальної жадності. І друге, чи може ціна впасти ще нижче? Звичайно, ніяких гарантій на фінансових ринках не існує. Але у будь-якому випадку вже зараз хороша ціна, щоб набирати позиції. Ну що ж, щоб не пропускати нові відео з аналізом активів, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. З повагою, Олександр.